Ай, ай, шмурнете, шмурнете, гади. Вітаю вас на каналі Рекс із Оріхова. Бажаю мирного неба над головою, дивимося, буде цікаво. Балабашки. Ой, балабашки. Угу. Гризуни, да. Ой, гризуни. Ой, ой, ой. А Фані, а Фані як? Фаня балдеє. Да, Фаня, балдеешь? Фаня. Ай, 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 ай. Веселуни. Мурчело. Та, Фань, тепер на Мурчела помучить.
Ну, щоб нікому не обідно. Трошки жуку, трошки папку, той мурчелу.
Конечно, конечно. Фанька. Ай, Фанячек. Пишенький. Пишенький. Пишенькому ніколи. А там опять балабаки. Чого ви, чого ви?
Ну, що розоряє?
Жука, Жука коментує, да, Жука? Ти коментуєш, хто кого, хто перемагає.
Він репає.
Mm, да. Ви, жужжалки. Ой, жужжалки. Фаня. Фаня, ай, Фаня. Ай, Фаня, жужжалка. Так, передаю Ірі, мені надо йти работать. На жука потравить. Колорадського жука. А не, а не нашого жуку, да? Да, жука, каже, жука, мене травити не надо. Жужжалки. Ой, жужжалки. Он Мурчело дивиться, чого, каже, не мене трогають.
А манюнька наша відпочиває. Всі оставили її в покої наконець-то. А, собачури наші мотаються туди-сюди. Енергії хоч відбавляй. А, тільки сказала, що оставили в покої. Ось прийшов один синуля. Так, а ну не трогай мені. Манюнька, нема тобі покою, да? От гавнюки такі. Тут псюрня мотається. І матис наш розквіт пошти весь кущ. В цьому році як ніколи. То Сережа його підрізав в тому році. І він вирішив йому в цьому році так отблагодарить його. Розквіт увесь. І, цю, і тут уже он скоро буде цвісти ця ліана, красненькі такі колокольчики. А троянда помаранчева, прям вся в квіточках. І жовтенька так теж. Вся в бутончиках. Розквітла біла лілія в мене. І почав, почала розквітати юка. Дуже гарні квіточки такі.
А поряд такі голубенькі дзвіночки. Гарнюні такі. <coughs> Розквітла така гарнюня трояндочка. А рядом щаричка така декоративна повилазила. А тут гульня, друзяки. Мурчик і Фаня. Гуляють, гризуть друг друга, обнімають. <laughs> Як малі діти. Що таке, Мурчик? Ти що, що ж ти на дружбана свого нападаєш? Так гралися ловко, а тут на тобі. Мурчик. Чи він тебе обіжав? Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Розійшлися прям не на шутку. Гульня, да? Саба... Ай, Боже. Фаня, ти всю грязюку зібрав. Де яка була, да? Чортеня мале. Ай, це теж біля мене рядышком. Рексунька відпочиває, да? Рексунька набігався із Фанюшкою на пару. І Жулька прийшла, да, Жулечка? Ой, ти моя красота, красота, манюня. Лупоглазенька моя. <coughs> Фанюша знайшов сухарик і вирішив, що добру пропадать, треба його доїсти, да, Фанюшка? Правильно. От умничка, от хороший мальчик, він сухарик кушає. Молодець. А Сереня бризкає картошечку. Він то бризкав недавно, ну, дощ пройшов, видно, трошки обмило і опять їх повно. Да, Серень?
Та да.
Ну так що ми вирішили, що треба їх попшикати.
Та вони вже там повно опять.
Та ну, щоб не, не, оставили, не осталися одні цурюпалки <laughs> від картошечки. То у нас деяка вже починає розцвітати, а їх, ви бачите, он скільки тих жуків зарази. Так що треба побризкати.
Жулечка, тікай, дорогая, тому що картошечку ядом бризкають, щоб ти не надихалась. Жунечка. Жуля. Рекса, тебе теж касається. Прибіг.
Фанечка. Добризкав жука. Ірочка тут буряном займається. Якраз. Ми зараз теж знайдемо свою роботу. Роботи хватає. Це ж мені ж не так, як епишному. Ліг і лежить. Відпочиває.
Каже, Пишний, що, хто на що учився?
Та да, крепишний, хто на що вчився. Да, Фанечка? Фаньок.
Пишний, ти ж мишей не ловиш.
Ай, Фанечок.
Сережа вирішив мені допомогти повикопувати вишняки на клумбі. І Фаня там помагає йому, да? Фанюша, ти помагаєш?
Це треба зрізати, то що я лілії по- попорчу.
Та тут немає. Там я позрізаю ножницями. Тут хоч з краю оце.
Ось лілії спорчу.
Ну та і то в мене хватає. Як десь і затронеш, то, то ж таке діло поправіме.
Вирішив відпочити, ну хіба тут від... відпочинеш? Надо на мене залазити і на мені гратися, да?
Ну так, а більше, а більше ніде.
Другого місця немає. Немає де гратися, тільки на мені, да?
А как же?
Фаня. Ой, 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 черті, черті ви. І Фаня гризе мене.
Ой.
Нема другого місця.
Рекс, а ну поругай дітьониша свого, що це він?
Так, ідіть, ідіть із мене, ідіть, ідіть. Ідіть гуляйте. Все, Рекса.
Ага, ага. Та да, каже. А, поці... а поцілувати.
Рекса. Не надо підлизуватися. Підлиза, іди отсюда.
<laughs>
Іди злазь. Злазь, злазь, злазь. Не надо, не надо, не надо лизаться. Я сказав лазь. Злазь, злазь, злазь.
Рекс, а що ж таке? Це бабка проганяє.
Злазь. Підлиза. Підлиза. Так. Так, ідіть, все.
Все.
Не посидиш за вами. Ой, гади. Ви гадили.
Вони вони гади, вони хороші.
Та я ж їх любя кажу, я знаю, що, що, да, любя, любя, да.
Не надо їх. Любя надо сонечком називати, а не гадами.
Ага. Рексик. Ой, ідіть, що ви? Так, киш, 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 киш.
Да, Фанюшка, каже, хіба ж можна мене гадом називати?
Киш, Рексик. Рексюнька.
Я ж хороший мальчик.
Да. Ага. Так.
<laughs> Немає де гратися, як тільки біля мене.
Ну так.
Ага. Там он Манюня лежить. Манюнька, відпочиваєш. Ага, так, люколки одійдіть. Так, отдохнули чуть-чуть собачки, надо йти работать. Даже, да, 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 мені надо, ви як хочете, ви, ви, ви будете, ви, ви будете отдыхать. Отдыхайте, я сам піду без вас работать. Да, Пишний? Пішов я. Дальше. Заколотив растворчика. Будем дальше продолжать працювати. Жуля, да, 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 будем работать дальше, да, да. Будем дальше работать. Ты, а ты что там я пришел, бандит? Что там заглядываешь? Там глибоко, Рекс. Заглядываешь сюда. Да, да, сам. Вам всім е, цікаво, що я тут делаю, да.
Ну, Сереньку довго шукати не треба. Там, де всі собаки, <laughs> та- там і Серенька, да, Сереня?
Ага.
Дивися, то тут всі тебе тут, понімаєш, заглядають. Так що я тебе не потеряю.
Понятно.
О, дивися, всі. І Рексуня, і Жулька, і, і, і Манюні, і, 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 і Жунька прийшов. Усі поприходили. Всі заглядають. Одного пишнюнього нема, він теж завжди підтримує компанію.
Де ти?
Ну, десь бродять лахматий кот.
Де ти пан, пан Пишний броди?
Десь в блуду. О, о, Фаня. Он. Фаня, де твій друг пишний, га? У тебе більше друг, звісно, Мурчик. З пишним ви не очень.
Шо хе-хе-хе? Шо хе-хе-хе, шо? Хватить на сьогодні. Вже пів ями, бачите, вже зробив. Отдыхаем. Будем кормить собачок, да? Кормить будем собачок чи или не будем кормить собачок? Жуля, рассказывай. Да? Я не понял тебя, Жуля, ще раз скажи.
Рекса, пішли їсти. Жуля, йдем. Пішли. Жука, ти почув слово кушать, да? Прийшов? Жука, розкажи що-небудь. Жук. Балакай, давай. Жужу. Жука. Ой, лінивий ти, Жужука, не хочеш. От Жуля молодець. Зразу видно, х- х- хоче їсти, да. Ідем, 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 ідем. Ідем, хороший, ідем, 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 ідем. А коти де? О, і коти нарисували сразу. Що значить слово кушать? Усі прийшли. І кричать не надо.
Саме головне, що коти всі сразу.
Ага.
Всі троє. Це щось, блін, на них не похоже.
Усі. Ну, да, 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 да. Що? Що?
Ну, Мурчик уже каже, ну що там, господи, я вже жду, жду.
Мурчела? Маня, щас я візьму, не спіши. Маня. Ой, ой, бешені, ой, бешені.
Каже, давай бігом. Жуля, а ну розкажи там.
Щас я Фаню сначала покормлю, а потом вас.
Жуль.
Сейчас Фанечке приготовлю, смешаю его с кашей, чтоб їв. Фанечка, кабанчик, вперед! Вперед, кабанчик, кушать. Ай, вкусно, каже Фаня. Ага. Вибирає, кашу їсти не хоче. Вибирає вкусняшки. <laughs> Ай, дурний, да? Ти, каже, я що дурний, каже, я, каже, понимаю, що треба вибирати. Ну, вибирай, вибирай. Пішли ми твоїх кормить друзів.
Ага, время кормюшки. І тут усі танцюють.
Сейчас, сейчас. На, Рексик, вперед.
Он, он не дождеться, де Жулька попрожулька.
Жука, вперед.
Каже, дай, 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 дай.
Сейчас и Жульке дам.
Каже, да.
Сейчас, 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 Жуля, сейчас.
Каже, дай.
На, на. На.
Ой, коти, коти, побігли бігом, бігом. А пишний ще й обертається, думає, чи йде він, чи не йде. Ой, ой, страшне діло.
Ви з голодного краю, коти.
Та не те слово. Каже, що делать?
А там Фанька нервничає.
Та Фанька. Я ж тут усі ж кушайте, кушайте. На, на, Жулечка, на.
Ага. Ага.
На, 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 Жулька, на.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Страшне діло.
Жулечка, на. Глотай дальше. Глотуй.
Жуля, пережовуй. Ти прекращай это балуватися.
На, Рексик.
Он Рексик і то пережовує, да, Рексулька?
На, Жулька, на.
І Жука, молодець. Жулечка, не спіши, тобі хватить. Чо ти? Ой, ті ті ляпотю. Ой, ті ляпотю. Это туди. Так, що, все. Остатки самі сладкі.
Ще є. Вон жучки дам.
Ну, жуки. <clears throat>
Рексику. Жулі. І це Фаньки ставлю одну.
Не, ладно, Фаньки. Од- одну кісточку Фаньки можна. Так.
Ага. Це Фані, це Фані одну. Ага, молодець, молодець.
<coughs> Жуля, я тебе заберу сейчас. По жопі так і получиш, махновка мала.
Ви бешені. Друзі, всім пока. До скорої зустрічі, мирного неба над головою. Ті бешені десь побігли. Ой, собаки.